Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. В ТЦК поставили крапку в питанні мобілізації 50-річних чоловіків. Є вже нова директива. Ознайомимося з нею в цьому відео. Також ще двом категоріям українських чоловіків дозволили виїжджати із країни. Список вимог вам розповім також. Українці за кордоном зможуть сплачувати штраф, яким чином, як це буде відбуватись, і також огляд важливих новин з Європи та світу. Друзі, також, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Отже, ви знаєте, що в Україні зараз продовжується дія військового стану. На жаль, війна в Україні ще триває. Справа в тому, що раніше в соцмережах і на цьому каналі ми обговорювали, що Генштаб видав директиву, яка забороняла мобілізацію чоловіків віком понад 50 років. Проте, друзі, станом на зараз ТЦК мають вже нову директиву і вже з іншими умовами. До речі, про це стало відомо завдяки інформації від начальника Черкаського ТЦК. Він сказав, що закон передбачає, що всі військовозобов'язані до 60 років можуть бути покликані зараз, і конкретні випадки регулюють директиви Генерального штабу. Отже, щодо цієї нової директиви щодо мобілізації людей віком від 50 до 60 років, яку анонсував голова Черкаського ТЦК, він каже, що стара директива, та про яку говорив, до речі, Гончаренко, вже не працює. А для чоловіків 50 плюс років є вже нова директива про мобілізацію, і згідно з цією новою директивою люди в цьому віці можуть бути призвані на військову службу. Тобто все змінилось. Він пояснив, що людей до 49 років включно мобілізують зараз до бойових та інших підрозділів через навчальні центри. Особам старше 50 років, згідно цієї нової директиви, вручають повістки та за станом здоров'я, якщо людина може служити, відправляють зараз або до навчального центру, або до ТЦК, або до частини забезпечення. Тобто зараз цих чоловіків 50+ ТЦК призиватимуть, але в підрозділи забезпечення та навчальні центри. Звичайно, призвавши їх на військову службу, їх не відправлятимуть на передову, тому що військові підрозділи, ви знаєте, в основному уникають залучення чоловіків після 50 років, якщо вони не мають критично важливих спеціальностей. Тепер давайте розберемося, яким ще двом категоріям українських чоловіків дозволили виїжджати із країни. Відомо, що чоловіки-студенти та викладачі можуть виїжджати за кордон під час воєнного стану в Україні, однак це стосується, ви знаєте, не всіх. Чоловіків віком від 18 до 22 років, які є студентами денної форми навчання та здобувають освіту рівня бакалавра або магістра медичного, фармацевтичного чи ветеринарного спрямування. Отже, виїхати такий студент зараз може лише у рамках програми освітньої академічної мобільності на підставі договору між навчальним закладом в Україні та іноземним навчальним закладом. Які документи потрібні для виїзду? Для виїзду за кордон в рамках цієї освітньої програми студент має надати у пункті перетину кордону 4 документи. По-перше, це є квиток студента, потім військово-обліковий документ, копію договору академічної мобільності та довідку від вузу про направлення студента за кордон на навчання в іноземному навчальному закладі. Тепер перейдемо до українців за кордоном. Вони зможуть сплачувати штрафи від ТЦК через застосунок Резерв Плюс. Про це вже ми з вами говорили. Порушники військового обліку зможуть подати заявку на розгляд справи, уточнювати дані та оплатити штраф онлайн. За ініціативної сплати штрафу, до речі, з'явиться знижка 50%, що зменшує суму стандартного штрафу з 17 тисяч гривень до 8,5 тисяч гривень. Важливі новини Європи. Олаф Шольц, до речі, відмовився спекулювати на німецьких миротворчих військах в Україні. Раніше глава МЗС Німеччини Анна-Лена Бербок допустила можливість введення військових Бундесверу, до речі, на лінію розмежування в разі припинення вогню між Україною та Росією. Канцлер Шольц під час сесії запитань в Бундестазі відмовився відкривати дебати з цього питання. Він сказав, що зараз абсолютно недоречно спекулювати на тему того, що станеться пізніше в разі припинення вогню. Тобто, поки триває війна в Україні, для нас не може бути й мови про те, щоб відправляти німецькі війська в Україну. Лідер ХДС Фридріх Мерц, який може стати наступним канцлером, запропонував поступове запровадження вибіркового призову для юнаків і дівчат. Тобто ця ініціатива передбачає, наприклад, щорічне залучання до 30 тисяч призовників, і це дозволить, звичайно, подвоїти чисельність активного резерву, який наразі не забезпечує необхідного рівня обороноздатності в Німеччині. І цей крок спрямований на зміцнення армії та підвищення безпеки країни. Дональд Трамп опублікував свою заяву щодо ситуації в Сирії. Опозиційні сили в Сирії зараз, здійснивши безпрецедентний крок, повністю взяли під контроль численні міста в рамках добре скоординованого наступу та зараз перебувають вже на околицях Дамаска. Росія, яка глибоко залучена зараз до конфлікту в Україні, вже втратила там понад 600 тисяч солдатів, здається, неспроможна зупинити цей буквально марш через Сирію, країну, яку вона захищала багато років. Саме тут колишній президент Обама, пише Трамп, відмовився виконати своє зобов'язання, що й призвело до хаосу та російського втручання. Тепер ж Росія, як і, можливо, сам Асад, змушені відступати, і це, ймовірно, найкращий варіант для них. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, до речі, назвав падіння режиму Башара Асада хорошою новиною, зазначивши, що диктатор жорстоко пригноблював свій народ.
Через що безліч людей змушені були тікати з країни, зокрема й до Німеччини. Шольц наголосив на необхідності зараз відновлення закону в Сирії і порядку, захисту прав меншин і релігійних громад. Можливе, відповідно до резолюції Ради безпеки ООН, яка, до речі, передбачає вибори під наглядом ООН і розробку нової конституції. Для Євросоюзу зараз пріоритетом є забезпечення безпеки в регіоні та конструктивна співпраця з місцевими партнерами. Місце знаходження сирійського диктатора наразі, ви знаєте, залишається невідомим. За деякими даними, він міг загинути в авіакатастрофі. МЗС РФ повідомила, що Асад залишив посаду президента і покинув Сирію. Щось схоже на те, як Янукович тікав з України. Шольц, в свою чергу, додав, що майбутніх сирійських лідерів оцінюватимуть за їхньою здатністю забезпечити гідні умови життя в Сирії, мир із сусідами і захист суверенітету країни від зовнішнього втручання. Зараз ізраїльські сухопутні війська, до речі, вперше з часів судного дня з 1973 року перетнули демілітаризовану зону і зайшли на територію Сирії. Зараз армія зайняла стратегічні позиції на горі Хермон та кілька важливих об'єктів поблизу Голанських висот, щоб запобігти таким чином використанню цих територій проти Ізраїлю силами опозиції, яка скинула режим Башара Асада. Тель-Авів повідомив Сполучені Штати, що це тимчасовий захід, який триватиме кілька днів чи тижнів для стабілізації безпеки вздовж кордону. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!